Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вивчати Hibernate, і тема сьогоднішнього відео Entity Graph. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Отже, Entity Graph дозволяє завантажити з бази даних пов'язані поля типу зв'язком one to one, one to many або many to many сутності за допомогою стратегії вибірки. Головною метою Entity Graph є покращення продуктивності під час завантаження пов'язаних полів сутності та основних полів. Визначення Entity Graph не залежить від запиту та визначає, які атрибути потрібно отримати з бази даних. Entity Graph представлено в J P A, тобто Java Persistence A P I версії два крапка один для роботи з навантаженням продуктивності. Давайте для початку подивимось в таблиці. Будемо працювати з трьома таблицями. Person, з таблицею Address, яка посилається на таблицю Person через foreign key, і таблиця Building, яка посилається на таблицю Address з допомогою також foreign key. Такий цікавий ланцюжок вийшов. Добре, і подивимось на класи. Спочатку Person, звичайний клас Person. У нас є bidirectional зв'язок з класом Address, тобто основний він знаходиться ось тут, тому що address посилається на person. Тобто ми по join column person I D, у нас тут lazy і person. Далі bidirection зв'язок, але тут one to one, бачите, а тут one to many, а там буде many to one. Так, заходь. І тут також address I D ссилається на адресу. І перший наш приклад буде без Entity Graph. Заходимо. І так, дивимось. Тут я отримуватиму адресу просто по I D один. Подивимось, що у нас є в нашій базі даних. В базі даних сходимо сюди, адреса, скрипти, select, запуск. І так, у нас є, наприклад, під I D один це Harris Avenue один, два, три і number, і Person I D у нас на один посилання. Йдемо в person. Ну, якщо посилання, в принципі, є, то саме поле в person теж є. Ось у нас тут Бобі, Том і Бобі. Один це Бобі. Далі у нас building. Так, будівля, select.
Дивимося. У нас тут два, два записи, просто primary key один, number один і адреса один. Тобто постійно посилається на одну і ту адресу, тому що у нас зв'язок one to many. І тепер без ніяких графів, дивимося сюди. У нас тут зв'язок з person fetch type lazy. І тут з one to many з building також lazy. Тобто без графу, без нічого ми нічого із цього не отримаємо, тільки отримаємо клас адрес. Ставимо тут бряку. Зроблю це вже після е, транзакції, щоб всередині транзакції, якщо я звернусь до адреси, тоді воно підтягне. А нам потрібно подивитись, як буде після того, як транзакція завершиться. Тобто реально те, що ми отримаємо. Що ми бачимо? Ми бачимо те, що поля самої адреси заповнені, окрім те, що в нас lazy. Бачите, person немає, і buildings також немає, тому що там стоїть fetch lazy loading. Добре. Давайте подивимось наступний приклад, де ми завантажуємо наш граф. І так, все у нас логіка тут однакова, о тому, що ми працюємо тільки з графом. Давайте подивимося сюди, що таке взагалі граф. Це анотація Named Entity Graph. Ми тут вказуємо її назву, і тут атрибути, по яким полям ми хочемо, щоб було завантаження. Дивіться, у нас тут стоїть fetch type lazy, але по цьому person, поле person, отут повинно бути те поле, яке ми хочемо завантажити. Тобто, коли ми будемо використовувати цей граф в нашому запиті, навіть якщо тут стоїть lazy, буде завантаження отут наш person. Стосовно entity graph. Якщо він у вас один, в принципі, достатньо буде його просто написати над класом адрес. Тобто, наприклад, отак. Достатньо. Якщо у вас є група, я буду опрацьовувати з декількома графами, то використовують анотацію Named Entity Graphs. І тут передаєте всі entity графи, які ви хочете використовувати. У мене їх на даний момент два. Person graph, який буде завантажити тільки person, ми зараз роздивимося цей варіант, і другий граф, який завантажує і person, і buildings. Оце вже буде в другому прикладі. Зараз ми завантажуємо тільки person. Що треба зробити, щоб підключити наш граф до нашого запиту в базі даних з допомогою Hibernate? Для початку в нашій сесії викликаємо метод getEntityGraph і туди передаємо назву цього графу.
Тобто це string. Я його спеціально тут зробив. Іди сюди. Static поле, щоб його сюди передати, що це є граф, і потім його використовувати ось тут. Добре, отримали цей граф, потім створюємо мапу properties і туди під ключом javax крапка persistence крапка fetchGraph туди наш граф кладемо. Потім в сесію, бачите, у нас тут find, просто передаємо клас, який ми хочемо отримати, і параметр по I D, який хочемо отримати. Але ще є третій параметр, це properties. Кладемо ці properties, і наш запит знає, що по цьому properties треба відпрацювати. Тобто наш граф. Давайте подивимось, що буде в такому випадку. У нас person graph. Отже, в адресі повинно бути заповнений наш person. Дивимося сюди, дивимось person. Bobby H двадцять три. Супер, класно, завантажили. Як ви бачите, buildings, все ще його немає. Але для цього ми можемо використати наступний граф. Якщо я хочу, щоб було декілька полів, мені не треба використовувати декілька графів, я просто можу в одному графі, як ви бачили, описати. От, Person and Building Graph. Тут атрибути передаю, будь ласка, по полю Person і по полю Buildings. Логіка вся та ж сама, але передаємо просто інший граф. І в цьому випадку повинна завантажитись як Person, так і Buildings. Дивимося сюди. І так, Person завантажилось. Супер. Те, що треба. Дивимось. Building завантажено. Так, у нас є якраз два цих building и. Бачите, завантажилось. Граф відпрацьовує так, як нам потрібно. Стільки полів, стільки, скільки ми казали в нашому графі. Хочу вам показати ще один цікавий нюанс. Дивіться. Є головний зв'язок, там, де ми вказуємо поле. У нас тут поле, тобто наша адреса. Так, так. Наша табличка адреса зсилається на person. Отже, оцей головний посилання адрес на person. Ось цей зв'язок, він є головним. В класі person це є bidirectional. Тобто, коли ми завантажуємо цей клас, ми також можемо отримати цю адресу, яка зсилається на цього person. Тобто в класі person є головний зв'язок, ой, вибачте, в класі адрес є головний зв'язок на person. А ось в класі buildings є головний зв'язок на адресу. Отже, в адресі це є bidirectional зв'язок. І тут є один цікавий нюанс.
Коли ви тут пишете lazy, якщо це one to many зв'язок, то тут він буде як lazy, справжній. А коли е, це bidirectional зв'язок, а коли ви в класі person робите one to one і також пишете lazy, тут в такому випадку one to one не буде спрацьовувати цей fetch type, fetch type lazy. Дивимось. Bidirectional mapping. Я отримую person, іду туди, клас person один, бачите, не передаю жодного графу. Отже, фактично, в мене тут написано fetch type lazy. Будь ласка, мені не потрібен твій адрес. Але це є bidirectional, тобто з іншої сторони вже. Що буде? Я граф не використовую, як ви бачите. Йдемо в person. І вуаля. Адреса завантажується все рівно, навіть якщо ми там вказали lazy. Я хочу наголосити, що це працює в зв'язку one to one. Як ви бачили, в one to many bidirectional зв'язок на building все рівно працює як lazy. А в person він працює, можете фактично тут видалити, і вам вам все рівно не потрібно, тому що в будь-якому випадку, навіть без графа, завантажить вам цей зв'язок. Ось таким чином ви можете контролювати зв'язки між класами або entity, сутності, які вам треба завантажувати конкретно в тому чи іншому запиті до баз даних за допомогою графів. І вказувати, що в цьому класі, наприклад, вам треба завантажити в цьому графі person, а за допомогою цього графу можете завантажити декілька полів за допомогою person і buildings. Допомогою анотації entity, Named Entity Graph ви можете їх тут писати декілька графів для свого entity або класу. І якщо у вас є побажання розібрати якусь тему по Hibernate, пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.